Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Тарас Тополя на тлі інтимного шантажу його екс-дружини Олени став новою жертвою шахраїв. За словами фронтмена гурту «Антитіла», невідомі хочуть нажитися на його імені. У телефонному дзвінку він пояснив, що трапилося вчора о четвертій ранку. Давайте послухаємо із перших вуст.
Моєму близькому оточенню, деяким друзям, спочатку о плюс-мінус о четвертій годині, потім ближче до ранку почали поступати дзвінки з WhatsApp, з номера, на якому стояла моя фотографія, а деяким були надіслані файли, архіви з повідомленнями. Хтось працює системно.
Системно. Поки що Тарас не звертається до правоохоронних органів, бо йому безпосередньо шахраї не писали, ну і відповідно складу злочину немає. Проте він повідомив про інцидент у своїх соцмережах, аби ніхто зі знайомих не попався в руки шахраїв. У дописі він наголосив, що жодним чином не причетний до цього та закликав ретельно перевіряти його контакти і як доказ оприлюднив скриншот із номером шахраїв. А, чи пов'язані ці шахрайські дії в бік Тараса а, із тим самим зливом інтимних відео його колишньої дружини Олени Тополі, поки що невідомо. Та попри скандальні інциденти, Тарас продовжує зараз активно працювати. Зокрема, із гуртом готується до туру Україною, який стартує вже наступного тижня, двадцять дев'ятого січня, і завершиться в березні трьома палацами спорту у Києві. Букмекери на платформі Eurovision World повідомили перші прогнози щодо фаворитів нацвідбору в Україні. За оцінками букмекерів, лідеркою перегонів є Джері Хейл із сорока чотирма відсотками шансів на перемогу. Другу сходинку посідає Лелека із показником двадцять відсотків. На третьому місці Монокейт, чий результат оцінюють у вісімнадцять відсотків. Нагадаю, фінал національного відбору на Євробачення двадцять двадцять шість, під час якого Україна, власне, вибере свого представника, ну або представницю чи представників а, на міжнародному пісенному конкурсі у Відні, відбудеться вже сьомого лютого. Хотіла об'єднати людей, але об'єднала всіх проти себе. З такими словами Тіна Кароль вийшла на зв'язок із вибаченнями після виходу вірусної пісні «У нас немає світла», про яку ми розповідали буквально вчора. Відтак, на перший погляд, оптимістичний трек наробив чимало галасу. Деякі українці взялися ретельніше дослухатися до рядків, де лунають такі слова. Давайте згадаємо і ми.
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та в нас є добро. У нас нема води, та в нас є ми, в мене ти, в тебе я, ми разом, ми сім'я. У нас немає світла, та в нас є тепло, і ми переможемо будь-яке зло.
Ну от деякі слухачі розцінили це як насмішку із себе. Тож у відповідь артистка буквально, артистку буквально закидали мемами і вигадували різні сюжети роликів під пісню Кароль і натякали на її повну відірваність від війни та українців, які опинилися без світла, тепла й води у власних домівках. Тіна за декілька днів після хейту вийшла на зв'язок, і ось що вона сказала. Послухаймо.
Пишуть, що я в не контексті. Я в контексті безпосередньо максимально. Я навпаки хотіла об'єднати композицію уривком з Тіктоку всіх, а об'єднала всіх проти себе. Ну, вийшов такий мем. Нічого, вибачте мене, будь ласка. Це не заказуха, це не методичка від влади. Мені теж не вистачає тепла, добра і деколи, і подеколи сил. Прошу вас вибачення, кого зачепило це відео. Дякую всім за підтримку.
У відповідь на розкаяння зірки шанувальники підтримали її. Слова підтримки висловили і ведуча один плюс один Наталя Мосейчук, але багато хто у коментарях зазначив, що пісня вийшла невдалою і публікація фрагменту була недоречною. Тож думки навіть після вибачень зірки знову ж таки розділилися. Завершили різдвяний сезон у Львові спільною колядою біля оперного театру. Як повідомив нам співак Юлік, вчора він долучився до традиційного дійства за участі понад трьохсот дітей та дорослих, які гучно колядували у центрі Львова. Глянемо.
Зробити розколяду, заколядувати з учнями шістдесят другої школи. Попри важку ситуацію з електроенергією, приємно те, що є такі школи. Ми колядуємо, ми підтримуємо українську культуру, і це дійсно дуже приємно і дуже втішає, бо в нелегкий час, як сьогодні, ми маємо разом гуртуватися.
Та, ну, як бачите, Юлік разом із шанувальниками не тільки заколядував, але й акомпонував на акордеоні. Ну а ціль заходу – підняти моральний дух попри відключення світла та тепла. Колишній чоловік Шеннен Доерті, фотограф Курт Ісварієнко, оскаржує розлучення, оформлене буквально за день до смерті акторки. Нагадаємо, зірка пішла з життя понад рік тому.
Чоловік звернувся до суду з вимогою переглянути умови їхнього розлучення, яке було офіційно погоджено за день до смерті. Як повідомляє таблоїд People, він наполягає, що фінальна угода про розірвання шлюбу була подана із порушеннями. Зокрема, адвокати Курта стверджують, що документи нібито надійшли не до того суду, а отже інстанція не мала права зобов'язувати його виконувати прописані умови. Більш того, сторона фотографа вважає, що після смерті Доерті судовий процес взагалі мав бути автоматично зупинений, а сама угода не внесена до реєстру. Водночас представники спадкового фонду Доерті раніше заявляли про невиконання Ісварієнком низки фінансових пунктів угоди. Зокрема, йшлося про будинок акторки в Техасі орієнтовною вартістю півтора мільйони доларів, який мав бути проданий із подальшим розподілом коштів навпіл. А за даними юристів, нерухомість так і не з'явилася на ринку. Також, відповідно до умов розлучення, фотограф був зобов'язаний виплатити спадщину акторки сто тисяч доларів за її частку в спільному літаку. Однак, за твердженням сторони Доерті, повна сума так і не була перерахована. Окремо Ісварієнку закидають відмову повернути особисті речі акторки, зокрема приватні фотографії. Такі от новини.
Слухай, <laughs> Тимур, ну е, історія з Тіною Кароль, вона ж несеться, боже, боже, куди все несеться, куди світ несеться? Коротше, ми без алярму, без зрадоньки. Я от буквально зараз заходжу на її сторінку в Інстаграмі. Значить, дивіться, покажіть, будь ласка, сторінку. Значить, пост там, де вона співала цю трендову пісню, набрав ледь-ледь дев'ятсот, ну, дев'ятсот тисяч переглядів. А, ось, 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 очки, ось, ось, бачите, ось, дев'ятсот.
Ні,
А саме вибачення, <laughs> саме вибачення, ось все воно, два з половиною мільйони майже. Я а, просто рандомно, навіть у мене часу не було, щоб вибрати, думаю, так, мабуть, там налетіло під цим постом їй і на тобі. Боже збав, всі такі зайчики-ясочки обіймають Тіно. Так дійшла висновку і саму рятую ці думки, на, настрій. Буремні часи легше проходять з такими думками, з добром в голові. Тіно, людина відчуває пісню так, як хоче відчувати. Дякую вам за цей шматочок для мене. Спасибі. Ви не повинні вибачати, пише інша. Е, люди, які винуватять вас за твір, просто знайшли привід хайпанути і підняти собі перегляди. А виявилось навпаки. Пісня лікує, дарує хоча б якусь радість. Інші просто навіть не зрозуміли сенс пісні, накинулися. Коротше, небагато хто писав, що ну, ну вона що не в контексті, вона що не в Києві живе і так далі. Ну просто по трубах, що, не, не тече добро, не тече добро. Там немає взагалі нічого не тече.
Не тече.
Що на вулицях немає криги, то і ніхто не прибирає. Та це ж не добро, не добро. І в принципі присікатися можна. До людей, які так от нервово поставилися до Тіни з, хай, з хейтом, Теж зрозуміти можна, ми всі на нерві. Але ж менше з тим, люди добрі, нащо їсти себе, вона наша міністерка енергетики.
Угу.
Що вона не розуміє, що то, то не те.
Взяла та й вимкнула всім тепло та й воду.
Ну, ну, що, ну як це? Ти, як ти, як ти вважаєш, як ти вважаєш, треба виправляти думку інших, які е, ну, хейтили, чи навпаки хай буде?
Ну, це зворотний бік...
Все одно треба кудись виливати цю енергетику.
Ну, це зворотний бік публічності, так?
А,
Тобі першому прилітає, тому що ти на виду. От, і от якраз таки той самий нерв, який зараз є у всіх, на жаль, він не з позитивом, безумовно, mm.
ага.
тому він виливається на те, що перше потрапляє, так? От, але, звісно, те, що от якраз таки порівняння, то, те, що твір набрав дев'ятсот тисяч, а вибачення два з половиною мільйони, це багато про що говорить. Все ж таки треба бути добрішими і дійсно шукати те добро, те тепло і світло в усіх сенсах цього слова, так? І не тільки в батареях чи в кранах, а в житті.
Диві, дивись, Тимур, Люсь, глядачі, от військовий буквально комент написав під цим постом. А було б за що вибачатись, не звертайте увагу, люди, перестаньте жерти одне одного, тим паче, коли приводу як такого і не було. Ворог, пише військовий, хоч на один кілометр завдяки цій ситуації зайшов, так ніж. Хтось із нас вмер після цього переспіву? Ні. Схаменіться.
Там, це Віцик, дуже гарний військовий, ми знайомі з ним.
Серйозно?
Та, та.
О, бачите, будь ласка, ві, респект, от, будь ласка.
Та, Віцик, до речі, теж пише пісні, у нього є декілька треків, тому можете знайти все на платформах, послухати у вільний від служби час.
Ой. Бачите, от є об'єднуючі моменти, є роз'єднуючі моменти, але на роз'єднуючих ми також вчимося.
Там.
Спасибі тобі.
Так і є, так і є. Ну що, на гарного дня шукайте тепло, світло, добро в собі і всюди, де вам це необхідно, в усіх сенсах цього слова. Гарного дня. Завтра ж ЖВЛ у сніданку з один плюс один буде.